У Рівному правоохоронці викрили чергову прихильницю «руського міру». Жінка на своїй сторінці в соцмережі «Однокласники» звинувачувала українську владу у руйнуванні міст та критичної інфраструктури. Крім того, систематично поширювала з сепаратистських спільнот публікації та відеосюжети, у яких виправдовувала збройну агресію Росії та прославляла її учасників. Намагалася також знайти серед своїх підписників однодумців. Але у жовтні цього року правоохоронці викрили і припинили її протизаконну діяльність.
У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання прихильниці «руського міру» вилучено планшет, на якому здійснювалось розповсюдження антиукраїнських матеріалів. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 436 приміткою 2 Кримінального кодексу України, а саме виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.